Доброго дня! Всіх вас я вітаю! Доброго здоров'я усім я бажаю! Запрошую вас, діти, у чарівну подорож. А куди, відгадайте загадку? У кожній хаті, де дитинка, цих речей, як намистинок, з ними грають малюки, їх ховають залюбки, з ними радісно завжди, це веселі, правильно, іграшки. Це і ляльки, ведмедики, кубики, пірамідки, машини і інші іграшки. Коли ще не було великих будиночків, фабрик, де виготовляють іграшки, це було дуже-дуже давно. І українська родина жила у хаті, у них було багато діточок. Батьки власноруч виготовляли дітям іграшки. Вони не були схожі на сучасні, це були перші українські іграшки. Ось зараз я вам про них і розповім. Виготовляли іграшки із дерева. Це були коники, сопілочки, колисочка для лялечки, іграшковий посуд. А із глини виготовляли різні зображення тварин. Також виготовляли коників, посуд, щоб дитинка бавилась, ложки, чашки, тарілки, були й стивні іграшки на свята, як жаворонки. А коли матуся брала дитинку у поле і щоб дитинка бавилась, вона із трави робила їй ось таку лялечку. Із соломи. Також робила із кукурудзи. А зараз погляньте на цих красивих пані. Це лялька-мотанка. Про них я вам пізніше розповім. А зараз до побачення.